Навіть в умовах війни Рогатинська громада залишається стійкою і стабільною. Такий висновок напрошується після чергового засідання сесії Рогатинської міської ради, яке відбулось в останній день зими. Понад 200 рішень ухвалили міські депутати з різних питань, зокрема із 180 земельних. Були затверджені звіти виконання фінансових планів комунальних підприємств за минулий рік. Як зазначив перший заступник міського голови Микола Шинкар, усі плани успішно виконані. Добре попрацювали у 2023 році і старости Рогатинщини. Про це на засіданні доповіла радник міського голови Марія Марончак. Бюджет громади за 2023 виконаний, як і програма економічного і соціального розвитку. Завдяки злагодженій командній роботі Рогатинська громада наразі справляється з усіма викликами.
Враховуючи ті виклики, які були пов'язані з збройною агресією і повномасштабною війною в Україні, стикнулися з новими викликами і завдяки злагодженій роботі міського голови, депутатського корпусу, старостинських старостів, виконавчих органів вдалося збалансувати три речі: організаційні, фінансові і економічні. Однозначно, що основним акцентом роботи міської ради це був виклик допомоги Збройним силам України та тимчасово переміщеним особам, які є в нас на території нашої громади. Отже, протягом звітного періоду на потреби Збройних сил України з бюджету було направлено 9 мільйонів 127 тисяч гривень. Крім того, зібрані кошти на благодійних ярмарках, аукціонах, пожертвах додатково було залучено 509 тисяч гривень. І всі ці кошти були направлені на ті заявки, які поступали від наших підрозділів Збройних сил на передовій. Крім того, у нас з початку збройного конфлікту зареєстровано на території громади 3297 тимчасово переміщених осіб із 198 населених пунктів нашої держави. Сьогодні в громаді навчається 73 дітей з числа тимчасово переміщених осіб у різних навчальних закладах нашої громади. Громадою отримано було багато благодійної допомоги, як в грошовому, так і в натуральному еквіваленті. Більше 20 тонн продуктів, більше 150 ящиків різних засобів гігієни, побутової хімії. Крім того, для забезпечення тимчасово переміщених осіб, їхніх проживання та здійснення енергетичної безпеки, ми всі пам'ятаємо, який був 22-й рік з точки зору відключення електроенергії. Ці виклики перед нами стали по забезпеченню всіх наших бюджетних установ Засобами альтернативного енергопостачання, тобто це генератори. На сьогодні можемо констатувати факт, що всі заклади освіти, бюджетні установи і небюджетні заклади повністю забезпечені альтернативними джерелами енергопостачання. І ми отримали, крім того, з різних джерел фінансування і донорських фондів, крім генераторів, побутову техніку, постіль, посуд, техніка, меблів на майже 7,2 мільйона гривень. Тобто загальна сума на потреби Збройних сил України та тимчасово переміщених осіб склала 16,8 мільйона гривень. Минулого року до нас працювала міжнародна організація з міграції, де в трьох колишніх навчальних закладах в Журові, Обельниці і Кліщівні було проведено ремонтні роботи і завезено побутову техніку майже на 16 мільйонів гривень. Другим акцентом в роботі міської ради це був соціальний захист. І хотів би сказати, що та потребуюча категорія, а вона включала в себе найперше і самих воїнів ЗСУ, сімей загиблих, сімей військовослужбовців, тим людей, які попали в кризову ситуацію, одинокі, перестарілі. Всього з програми соціального захисту у 2023 році було профінансовано 5,7 мільйона гривень.
Як звучало на засіданні, наша громада живе,розвивається і донатить. Так, частина коштів фонду на виконання депутатських повноважень буде спрямована на матеріально-технічне та медичне забезпечення військовослужбовців і військових формувань. Більш як на мільйон гривень зріс обсяг фінансових ресурсів програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України. Додаткові кошти отримають програма соціального захисту та соціальних послуг, програма утримання і збереження майна комунальної власності. Рогатинщина дуже активно долучається до міжнародних ініціатив і проєктів. Результатом одного з таких стане реконструкція системи електромереж очисних споруд шляхом встановлення сонячної електростанції.